Добрий вечір. Сьогодні двадцять дев'яте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. І настав час нам висаджувати наші чубуки, які ми поставили на пророщування тринадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Чубуки були вимочені на воді і були поставлені в кокосовий субстрат, зволожений на, при температурі в середньому двадцять п'ять градусів. Пройшло дві не-, дві неділі, сьогодні при-, приблизно, і ми покажемо, який результат на сьогоднішній день нашого вкорінення. Ми вже дістали тут частину саджанців. Як ви бачите, тут от вони знаходяться в такому, в такому вигляді. У мене таке стан таких саджанців, черенків повністю влаштовує. Мен... Чому? Скажу по-простому. Тому що чим більше коренева система пустить, тим вона більше може травмуватися при висадці цих саджанців. О. Тому ми зараз готуємо наш субстрат. Ми тут, це торфяний субстрат. Я ще додаю туди частину агроперліту. Зараз перемішаємо його, вимішаємо. О, щоб наш агроперліт частково забрав вологу. О, в такому вигляді приблизно він, ми будемо висаджувати ці саджанці. Ну, попробуємо нам з фламії. Вони були пов'язані в пучки. Саджанці з частин, часткової гумку треба розрізати. Розрізали ми гумку, сміття прибираємо. От і в такому вигляді у нас наші саджанці. Як ви бачите, вже деяка брунька є, відкрилася. Нам головне, щоб був калус і жива брунька. Так що зараз покажемо, які це. Ми беремо такі горщички, набираємо горщик дві третинки землі. Його зараз собі тут зробимо місце. Ми таку трошки утрамбуємо.
От, ставимо, бачите, кожна пробіркований, бачите, як я кажу, от корінець, і він при буває, що і обломується. А то нічого страшного, там є калус, і він все, все поправиться. Ми ставимо корінчик, саджанець наш, і засипаємо пухким ґрунтом, нашим підготовленим субстратом. Бачите, так. Кожен саджанець ми підписуємо, як бачите, саджанець підписаний, і тут його ще продублюємо, його на маркером ще продублюємо. Саджанець підписується на лозі і дублюємо його для тих людей, якщо хтось забуде, як після пересадки не буде знати як, то він хоч зможе подивитися собі, навіть по горщику зможе собі догадати. Так що, отаким чином ми будемо його висадимо зараз і після цього проляємо водою і поставимо далі на... і будемо за ним доглядати. Що, що хочу вам показати? Тут така невелика колекція всіх саджанців, які пройшли випробовування на моєму винограднику. Чесно сказати, поки я сам його не спробував, я його в життя не випускаю далі нікому. Що тут ще можна цікавити? Для когось слава Україні новий, для когось вже старий. Є тут і Нельсон Бурдака, і Народар Калугіна, красавчик песенки чудовий, мускат. Є Аватар, є Хеллоуін, є Арарат з кишмишів, кишмиш Казка, кишко, кишмиш незрівняний, кишмиш навіть є старий провірений Юпітер. О. Скалунський, є Благородний, він же Дніпровський манікюр Фінгер, Рембо, Емір, Перцовий чорний, є Денька, є Алінка, є Суперник, і ми кажемо, є Басанті, є, тут ще є у нас Іриска, Арарат, Аватар, Хеллоуін. Ну, є багато сортів, які не один рік пройшли випробовування на моєму винограднику. Що ж сказати, я, кожен має свою думку. Я полюбляю вегетуючі саджанці. На мій погляд, вегетуючий саджанець чим кращий, хоча він і потребує більше догляду, але ви його зразу садите на постійне місце. І тоді Він не втрачає свого часу, ну як мінімум півроку до року, на те, що ви його ще раз пересадите. Але це і моя суб'єктивна думка. Кожен має право на свою. Кому як подобається, той так і робить. Так що ми працюємо, саджанці є, кого цікавить, можете телефонувати, садити, не боятися, все виросте. З хорошим доглядом, з хорошою душею. Якщо ви щось трошки вложите в цей саджанець, ви будете, він завжди буде радувати вас чудовими результатами і нагородить вас прекрасною чудовою ягодою. Так що, кому сподобалось таке коротеньке відео, не хочу його затягувати, ставимо лайк, підписуємося на канал, коментуємо, як ці гібридні форми, як ви поводите себе на своєму, на вашому виноградниках, як ви вкорінюєте, які зауваження, які пропозиції в майбутніх відео вас би влаштували. Все приймемо до уваги, постараємося відповісти на ваші запитання. І ще раз, як завжди, цією справою ми можемо тільки займатися завдяки тому, що наші захисники і захисниці боронять наш край. А ми зможемо вирощувати ягоду. Їм дякую, слава Україні, слава З С У, бути Україні, виноград виросте.